Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава тридцята. Аркуші з відповідями. Пригадуючи слова Ю Фаньїнь про світ, у якому вона жила, і порівнюючи його з тим місцем, де перебувала тепер, Цзян Сюенін чомусь почувалася не дуже затишно. Тому, коли вона знову зосередилася на питаннях, поставлених цими вчителями, вони видавалися їй дедалі менш приємними. Спершу вона збиралася удавати повну бездарність, що не прагне до жодного поступу. Але тепер, дивлячись на них, у неї з'явилося бажання сперечатися. Зрештою, вона все одно не залишиться у палаці, то навіщо боятися образити цих старців? Цзян Сюенін повільно крутила перо у руках, на її вустах з'явилася усмішка. Увесь іспитовий аркуш, як уже казав Сє Вей, справді не був надто складним. Питання стосувалися головного вчення Конфуція та Менцзи, а також деяких знань про поезію, ритм і музику. Тепер вона вже відповіла на половину питань своїм почерком, схожим на собачий шрифт. Що ж до другої половини? Конфуцій сказав, армію можна позбавити генерала, але окрему людину неможливо позбавити її прагнень. Як це розуміти? Як можна обговорити важливість прагнень благородної людини? Цзян Сюенін уважно і акуратно намалювала на аркуші черепаху і написала. З одного боку, кажуть, коли звичайна людина бачить образу, вона вихоплює меч і починає бійку. Це не можна вважати мужністю. З іншого боку, коли звичайна людина гнівається, кров розприскується на п'ять кроків. Якщо це звичайна людина, то вона належить до нижчих прошарків. Які ж у неї можуть бути прагнення? Якщо прагнень немає, то чого ж тоді можна позбавити? Я не знаю, як це розуміти, але одне зрозуміло точно – святі теж можуть говорити нісенітниці. Питання було таким. Конфуцій сказав, небо наділило мене чеснотою. Що може мені зробити Хуаньтуй і Сун? Поясніть значення слова «чеснота». Це висловлювання Конфуція прозвучало під час його втечі, коли він проходив через Сун, а Хуаньтуй, воєначальник у Сун, намагався його вбити. Тоді Конфуцій разом зі своїми учнями обговорював обряди династії Чжоу під великим деревом, а Хуаньтуй наказав зрубати дерево, щоб убити Конфуція. Учні завжди шанували Конфуція як святого, і все, що він казав, вважалося істинним, навіть якщо це була дурниця, вони знаходили безліч пояснень. Цзян Сюенін, побачивши цю фразу, ледь не закотила очі до стелі. Якщо людина володіє чеснотою, чи означає це, що вона може подолати будь-яку небезпеку і не боятися ворогів? Яка нісенітниця! І це ще й подавали як самовихваляння, так що навіть обличчя не червоніє. У неї було чимало аргументів, які вона хотіла висловити з цього приводу.
Так вона й зробила, швидко і рішуче написала відповідь. Попри неакуратний почерк, загалом проблем не було. Півтори години промайнули непомітно. До цього часу інші учасниці вже закінчили писати, а дворецький, ударивши в мідний гонг, почав збирати зошити. Коли він підійшов до Цзян Сюенін, вона все ще сиділа, схилившись над столом і пишучи. Дворецький покашляв. <clears throat> Друга міс Дзян, час здавати роботу. Цзян Сюенін не звернула на нього уваги і навіть не підняла голови, тільки сказала: «О, почекайте, я закінчу останнє речення». Дворецький розгубився і мимоволі глянув на Сє Вея, який уже підвівся і дивився в їхній бік. Сє Вей нічого не сказав. Тож дворецький міг тільки терпляче чекати поруч, поки Цзян Сюенін писала. Але цей останній абзац виявився надзвичайно довгим, вона написала ще багато. Усі погляди звернулися на неї, і в серцях усіх виникло здивування. Незрозуміло. Здавалося б, Цзян Сюенін знала всі питання заздалегідь, отже мала бути готова, а цей іспит взагалі не був складним. Такі люди, як Сяо Шу і Фані Лань, насправді закінчили свої роботи за годину і могли здати їх раніше, але не хотіли вирізнятися. Чому ж вона витрачає стільки часу? Нарешті вона поклала перо, підняла щільно списаний аркуш зі столу, подула на чорнило, щоб воно висохло, і передала його дворецькому, який довго чекав. Дякую. Дворецький з полегшенням зітхнув. Він подумав, що друга міс Дзян, мабуть, дуже серйозно ставиться до іспитів і має великі знання, тому й написала так багато. Але коли він узяв її роботу, щоб поглянути, побачив лише дивні каракулі. Це серйозно? І навіщо писати стільки? Піт виступив у нього на лобі. Дворецький не наважився висловлюватися і, зібравши всі роботи, акуратно склав їх і передав Сє Вею. Так іспит завершився. Усі трохи розслабилися. Пань Мяо сиділа ближче до Цзян Сюеніна, спостерігаючи, як Сє Вей приймає іспитові роботи і розкладає їх на столі, нахилилася до Цзян Сюенін і спитала. Чому ти так довго відповідала? Може, у питаннях були якісь приховані сенси? Ніяких прихованих сенсів не було. Якщо вже на то пішло, то це було просто проявом занудства. Цзян Сюенін теж підняла очі на Сє Вея і, упевнившись, що він не звертає на них уваги, повернулася до Фань Мяо і тихо відповіла. Я просто трохи дурненька, тому й довше відповідала. Дурненька? Від неї й близько не віяло дурістю. Фань Мяо раптом більше не захотіла розмовляти з нею, відчуваючи, що це лише зовнішня скромність при наявності величезного таланту, і з сумом подивилася на неї. М, продовжую вдавати.
Цзян Сюенін бачила, що Фан Мяо їй не вірить, і більше нічого не пояснювала. Адже після того, як вона закінчила іспитову роботу, їй стало значно легше. Цей іспит був проведений точно в ціль, і швидше за все ті старі будуть бурчати і сердитися, коли побачать її роботу. Вона не хвилювалася про те, що не зможе залишити палац. Тихенько вона почала придивлятися до Сє Вея. На столі зверху лежала робота старшої дочки герцога Чангуо Сяоши. Її дрібний красивий почерк був дуже охайним, було видно, що вона багато тренувалася. Коли Сє Вей переглянув наступну роботу, він кивнув головою, але його обличчя залишалося незворушним. Ті, що сиділи внизу, не могли зрозуміти, про що він думає. Але коли він дійшов до п'ятої роботи, його очі раптом трохи звузилися. Цзян Сюенін, яка спостерігала за його обличчям, одразу відчула внутрішню напругу. Схоже, тепер моя черга. Вона згадала Сє Вея зі свого минулого життя. Той, хто володів священними книгами, знавець багатьох шкіл із чудовим почерком і віртуозний музикант. Вона запитувала себе, чи не спалахне він від люті, побачивши її роботу. Якби він раптом утратив самовладнання, це б було так захопливо. Уявіть його здивування, коли після чотирьох охайних робіт він раптом побачив цю п'яту, списану нерозбірливим почерком. Наче священник креслив зловісні символи. Навіть семирічні школяри пишуть краще. На мить його брови насупилися, і він, здавалося, був готовий викинути цю роботу на підлогу. Але тут угорі він побачив три склади – Цзян Сюенін. Сє Вей стиснув пальцями зошит, підняв погляд у куток, що освітлювався денним світлом. Він побачив, як Цзян Сюенін нишком стежить за ними, і у її ясних очах блиснула хитрість, наче в лисиці. Але щойно він подивився на неї, ця пустотлива іскра згасла, і вона глянула на нього сором'язливо і боязко, а потім опустила голову, ніби усвідомлюючи, як погано відповіла на питання і хвилюючись через це. Сє Вей довго і уважно дивився на неї. Цзян Сюенін думала, що він лише зиркне і відведе погляд, тому знову підняла голову, щоб побачити його реакцію. Але раптом вона зловила його погляд, який так і не відвівся. Вона миттєво здригнулася. Хоча на обличчі Сє Вея не було ані строгості, ані холоду, він здавався незворушним, наче спокійне море. Проте Цзян Сюенін відчувала, що під цією поверхневою тишею приховується бурхлива водоверть, яка змушувала її серце тремтіти. Зовні все здавалося спокійним, але всередині вирували пристрасті. Вона відчула холод у потилиці і ледве стримала бажання втекти, повільно опустивши голову, але цього разу вже не наважилася піднімати її знову. Лише після цього Сє Вей повільно відвів погляд і знову повернувся до читання роботи. У залі запанувала глибока тиша.
Усі дівчата зі знатних родин, які нишком стежили за виразом обличчя Сє Вея, були вражені, адже зазвичай він витрачав усього півгодини на перевірку одного зошита, а цього разу його погляд затримався на п'ятому цілу годину. Хоча за його обличчям було неможливо визначити думки, це мимоволі викликало страх. Усі вони почувалися дуже тривожно. По-перше, кожна молилася, аби це була не її робота, а по-друге, не могла стриматися від думки, що ж такого написано на цьому аркуші, щоб настільки здивувати Сє Вея, наставника спадкоємного принца, що він присвятив йому стільки часу. У цей момент троє старих учених із академії Ханлінь повернулися назад і, побачивши, що всі вже закінчили, підійшли до Сє Вея з усмішкою. Ви вже перевіряєте роботи. Давайте ми теж допоможемо вам із кількома останніми. З цими словами вони простягнули руки до робіт на столі. Сє Вей трохи здригнувся, але непомітно відклав роботу Цзян Сюенін у бік і природним рухом передав решту робіт старим ученим, промовивши: «Дякую вам, шановні вчителі». Старі не помітили його швидкого руху, взяли роботи і почали перевіряти по дві-три кожен. Вони коментували: «Ця робота зовсім не по темі. Те ж саме і з цією. Тисяча слів, але все повз. Навіть пояснити словами Нєшен про народження в бідах і смерть у благополуччі не можуть. Як же вони можуть супроводжувати у навчанні?» Кілька дівчат зі знатних родин зблідли. У цей час Цзян Сюенін трохи заспокоїлася, подумавши, що старі нарешті повернулися. Як тільки вони побачать її роботу, то вже точно її не виберуть. Таким чином, справу зроблено. Невдовзі вчені закінчили перевірку робіт і відклали чотири з них, похитавши головами у бік Сє Вея. Це означало, що ці роботи не пройшли. Сє Вей поглянув на відкладені роботи, нічого не сказав, лише кивнув і зібрав усі роботи разом, звернувшись до присутніх. Ми щойно з учителями переглянули всі роботи і ухвалили рішення. Усі напружилися, вдивляючись у нього. Цзян Сюенін стиснула кулаки, очікуючи почути своє ім'я. Донька голови уряду Чень, Чень Шуї, чудово, лишається. Донька управителя Фань, Фань Мяо, посередньо, хоч і поступається в знаннях, але її акуратний почерк і прагнення до навчання заслуговують того, щоб залишити її. Сяо Шу, Чень Шуї та Яо Сі від початку не хвилювалися за те, що не пройдуть, тож, почувши результати, лише трохи зраділи, але все сталося так, як і очікувалося. А от Фань Мяо була схвильована. Почувши від Сє Вея слова «може залишитися», вона ледь стримала себе, щоб не підскочити з місця, і поспішила подякувати йому за настанови. Учениця дякує вчителю за настанови. Надалі я старатимуся ще завзятіше вчитися, аби гідно супроводжувати принцесу у її навчанні. Таким чином, чотири дівчини вже були відібрані.
Решта дівчат, почувши, що перші імена пройшли без проблем, подумала, що вимоги вчителів доволі м'які і навіть якщо їхніх знань недостатньо, у них усе одно є шанс пройти, якщо пощастить. Але ніхто не очікував, що наступні три імені, названі Сє Веєм, виявляться такими, що не пройшли. Він глянув униз і побачив, що кілька дівчат зі знатних родин, чиї імена пролунали, зблідли і були вже на межі сліз. Тоді Сє Вей сказав: «Шановні дівчата, ваші роботи не позбавлені чеснот, і в порівнянні зі звичайними дівчатами вас можна вважати освіченими і начитаними. Однак ми відбираємо супутниць для принцеси, тож мусимо враховувати рівень освіти інших кандидаток для порівняння, тому не варто надто перейматися результатами». Три дівчини встали і подякували йому, принаймні зовні вони виглядали згодними, але що насправді думали, цього ніхто не знав. Тепер результати було оголошено для сьоми осіб, лишалося ще п'ять. Цзян Сюенін подумала, що скоро черга дійде і до неї. У цей момент Сє Вей узяв восьму роботу, але не став одразу оголошувати результат, а ніби замислився, перш ніж заговорити. Цзян Сюенін подумала, що це її робота, але в наступний момент Сє Вей запитав: «А хто тут Фан Ілань?» Фан Ілань негайно підвелася і вклонилася. «Відповідаю, шановний учителю, це я». Сє Вей пильно подивився на неї, уважно оглянув і тоді сказав: «Чудово, абсолютно першокласно». Усі, включно з Сяо Шу, здивовано розкрили очі. Але наступної миті Сє Вей промовив: «Але ви не можете залишитися». Не залишитися? Усі були приголомшені, і подив ще не встиг зникнути з їхніх облич. Пані Лань сама не розуміла, що відбувається. Сє Вей не став пояснювати, лише простягнув їй роботу, сказавши: «Візьміть свою роботу». Раніше, коли оголошували результати, робота не поверталася. Пані Лань, попри свій спокій, подумала, що, можливо, зробила помилку і занепокоїлася. Вона підійшла і з повагою прийняла свою роботу. Лише після цього Сє Вей спокійно промовив: «В імператорському дворі немає місця гарній поезії». Пані Лань здригнулася, а в її серці, наче швидка течія ріки, закрутилася безліч думок. Вона тримала роботу, стоячи в розгубленості довгий час. Нарешті вона глибоко вклонилася Сє Вею. «Фані Лань запам'ятає ваше повчання, учителю». Інші не зовсім зрозуміли сенс цього короткого і незрозумілого діалогу, але тільки Цзян Сюенін, спостерігаючи за Фані Лань, помітила на її обличчі складні емоції. Ця дівчина мала поетичний талант, і Сє Вей побачив її дух і обдарованість у роботі, тому, попри те, що вона була видатною, він не залишив Фані Лань як супутницю для принцеси. Але щоб писати хороші вірші, не можна залишатися при дворі.
А Фані Лані з минулого життя, яка згодом подорожувала знаменитими горами і ріками, справді написала чимало чудових віршів, що захоплювали навіть чоловіків. Цзян Сюенін у минулому житті зневажала це, не розуміючи, як можна відмовитися від багатства і слави та не оскаржувати дії Сє Вея. Але в цьому житті вона зрозуміла, як заздрить цій свободі і простоті, мандруючи горами і ріками. Занурена у свої роздуми, вона раптом почула за спиною «Нін», але слово було обірване на півслові. Цзян Сюенін підвела голову і побачила, що Сє Вей дивиться на неї зверху. Вона не розуміла, чому, коли здавалося, що все вже вирішено, тепер раптом відчула тривогу. Можливо, тому що Сє Вей здавався надто лякаючим. Вона встала і мовчки чекала, поки він оголосить остаточний вирок. Коли Сє Вей вимовив «Нін», він усвідомив, що це недоречно, і трохи звузив очі, ніби нічого не сталося, спокійно продовжив. Донька Дзян Бояо, Цзян Сюенін, може залишитися. Цзян Сюенін інстинктивно вклонилася. Дякую за настанову, учителю, я обов'язково повернуся додому й... Зачекайте. Цзян Сюенін може залишитися? Раптом, наче блискавка вдарила, Цзян Сюенін різко підняла голову, настільки здивована, що забула приховати занадто яскравий і гострий блиск у своїх очах, і відразу подивилася на Сє Вея. Що за жарт? Вона знала, який бланк заповнювала і як писала. Це зовсім не рівень двору для вибору супутниць принцеси. Навіть якби вона віднесла цю роботу в приватну школу, учитель навряд чи захотів би її навчати. Пань Мяо, почувши, як Цзян Сюенін вимовила повернутися додому, не змогла стримати сміху і сказала: «Ха-ха, подивіться, останнє місце дісталося нашій Цзян Сюенін, і вона така рада, що вже й сама почала говорити нісенітниці». Сє Вей спокійно глянув на неї. Цзян Сюенін? Цзян Сюенін відчула поколювання в голові, зовсім не розуміючи, як ситуація раптом вийшла з-під контролю. Її думки крутилися шаленим вихором. Як принцеса змогла вмовити Сє Вея? Янь-Лінь навряд чи зміг би. Отже, Сє Вей хотів залишити її під своїм наглядом, щоб розібратися, прикидається вона чи ні. Ні, в будь-якому разі вона не повинна залишатися при дворі. Тим паче, навчатися в Сє Вея – це було б самогубством. Під тиском людина іноді виявляє несподівану винахідливість. Цзян Сюенін, розуміючи, що це може привернути ще більше уваги Сє Вея, все ж таки наважилася сказати. Шановний учителю Сє, у мене є питання. Якщо вчителі читали роботи на місці, то чому, попри високий бал, міс Фань не була обрана? І крім того, учитель повернув їй роботу, тоді як ми не бачили всіх своїх робіт і робіт інших. Хоча б для того, щоб поставити себе на місце тих, хто не пройшов, адже вони, мабуть, не розуміють, чому їх не обрали. Чому б не повернути всі роботи, щоб ті, хто не пройшов, могли переконатися і змиритися з цим?
Насправді ці слова Цзян Сюенін викликали інтерес у відкинутих. Перевірка робіт була цілком можлива, а раптом хтось гірший пройшов завдяки шахрайству. Але Сє Вей лише глянув на них і спокійно відповів, не змінюючи тону. Цзян Сюенін слушно зауважила. Хоч ми і пояснили причини відхилення цих робіт, але зробили це поверхнево і багато недоліків не були детально розібрані. Якщо панянки справді прагнуть до навчання, я можу залишитися трохи довше і детально це обговорити з вами. Детальне обговорення. Хіба це не те саме, що публічне приниження? Ті, хто спершу хотів підтримати Цзян Сюенін, почувши це, злякалися, що їхні невдалі роботи будуть виставлені на загальний огляд і їм буде страшенно соромно. Їхнє бажання підтримати миттєво зникло. Вони поспішно відповіли. Ми повністю згодні і вдячні вчителю за настанови, не хочемо більше турбувати вас. Цзян Сюенін остовпіла. Вона думала, що перехитрила, але Сє Вей виявився на крок вище за неї. Невже ці дівчата не можуть бути більш принциповими? Ви розумієте, що втрачаєте такий шанс залишитися при дворі. Ніхто не міг би відповісти гірше за мене. Сє Вей глянув на Цзян Сюенін. У вас є ще питання, міс Цзян? Цзян Сюенін нервово сіпнулася. Я... але я ж... Сє Вей легенько торкнувся пальцем малюнка черепахи на її роботі, біля якого були її критичні відповіді, і беземоційно перебив її. Можливо, міс Цзян залишиться після, і я особисто розвію ваші сумніви. Цзян Сюенін відчула холод, а її обличчя зблідло.